Жителям Олександрії пропонують на годину вимкнути світло і електроприлади і таким чином приєднатися до екологічної акції. Департамент екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної державної адміністрації просить підтримати ініціативу «Година землі». Ця акція проводиться щороку в останню суботу березня і організована вона Всесвітнім фондом природи. Мета даної акції – привернути увагу до збереження навколишнього природного середовища, ощадливого використання ресурсів задля подолання проблеми зміни клімату та досягнення гармонії з природою. У суботу, 29 березня, усім, хто хоче приєднатися до екологічної акції, необхідно на одну годину вимкнути світло та електроприлади, наприклад, телевізор, комп'ютер та іншу побутову техніку. Такий захід, окрім символічного вимкнення світла на 60 хвилин, ставить наголос на необхідності щоденних дій кожної людини, компанії та уряду у питанні ефективного використання електроенергії. Участь у цій акції надасть можливість кожному українцю зробити свій внесок у поліпшення загальної екологічної ситуації в країні.